Guys, цього влогу могло би і не бути. Ми реально їдемо на острови. Я гола, це like club party. Вона не пропаде із влогів, просто я вас заблокую. Girly girl зустріч. Тупо якби по-новому закохуюсь. Я считаю, що влоги надо починать с кровати. А я уже, извините меня, сейчас секунду. Ну красота. Ну мой, ну Торонто. Так от быстро к теме. Но я решила, а почему бы і не почати його з машини? Я сьогодні маю дуже багато цікавих activities. Сьогодні у мене така girly girl ем, зустріч. Ми будемо трогати траву, воду може трогати. Зараз спочатку на каві встрітимось, ем, порефлексуємо. Вот прямо зараз я вже виходжу з машини. Thank you so much. Oh my God. Ти во влогі. Girly Girl, майбутній архітектор України, не вказала всі свої університети в LinkedIn, бо не хватило місця. Вау, яка красоточка. Ми релаксуємо Віку. І зараз ой, дядя йде. Сядемо сюди. Я собі взяла отаку от їду. Девочки, ми вийшли з нашої кафешки. Дай знать.
Ну, я знімаю вже.
Нормально, да?
Да.
Guys, короче, це заправка, яку я вперше побачила, коли я тільки їхала в свою общагу в Торонто, коли я тільки-тільки перший день сюди приїхала. І я її запомнила на всю жизнь. І от зараз її побачила і вспомнила, що це моя зая. Напишіть в коментарях, или я вас ще не задолбала з C N Tower. Вона не пропаде із влогів, просто я вас заблокую. Все, ідемо на пляж. Guys, такі от Мальдіви. Мы сейчас вот думаем, чи мы будем плавать, чи ні.
Да, тут не можна плавати.
А, да?
Ну, як
А, ну блин, да, ты права, слухай. Guys, плани поменялись. Мы реально едем на островы.
ти встигнеш?
Thank you so much. Сейчас мы, короче, Universal Experience. Вот на такие вот пиратские лодки. Сейчас я вам, guys, буду заснимать все, тільки главное телефон не уронить. Ну да, ми так, знаєш, просідаємо, і причому наша сторона, вона чомусь, типа, нижча, ніж сторона з іншого боку.
Ну там знімай.
А, знімаю. Газанем.
Привіт підписчикам Дарини.
Нью-Йорк, Нью-Йорк. Друзі, ми приїхали на Toronto Islands, архіпелаг айлендів. І тут якби поки що отак все виглядає. Зараз ми будемо фоткатись, наслаждатися C N Tower знову таки. <laughs> Там є якась кафешка. Ну і в цілому це просто, по суті, як парк для того, щоб гуляти. Ну тут живуть реальні люди. Я вам познімаю домики. Вот.
Задорого, кстати, живуть. Їх сюди переселили, коли була е, Друга світова війна. Ведь оце я виріжу точно, но. Угу. Ну тут интересно, так, бачите, вот там какие-то непонятно.
Cold beer.
Call free?
В мішках. Це перегони.
Охренеть. Дивіться, пригають в мішках.
Люди живуть життя.
Вот так, guys. Тут вставочка з Ібіци зараз буде. Но це не Ібіца, це Торонто. Ми вже на пляжике. Зараз будемо купатися. Ну це буде прямо aesthetic vlog. Що даже бомж не нападе. Какие-то белые. Так, ми вже іскупались. Водичка просто шикарна. Зараз будемо сохнути і вже потихеньку трогать траву йти, правильно?
Зорище давно не делала.
Це відеоблог. Там, там чоловічок стоїть. Sorry. Ми вже покупались, у мене сідає телефон. У мене ні. У мене да. Влог далі на телефон мій. Ми зараз беремо hot dogs і вже отчалюємо. Робимо самодельні бургери, потому що сервіс тут за шість баксів, вот так, <laughs> примерно такой вот. І ні одного майонеза.
Это майонез. Где?
О, в тебе.
А, а я думала, это горчица.
Майонез. А я уже а, нагнала. Guys, отмена антирекламы. Забудьте. Это я что-то сошла с ума.
Вони зараз майже розтеряли всіх клієнтів після твого відеоблогу.
І тепер остання задача на цю поїздку — це, собственно, загрузитися на отакий от паромчик. Нас насправді дохрініще людей. Тут не потрібно нічого платити, просто загрузитися і поїхати. Все, я вже їду додому. П'ю свій енергетик за сім доларів. Це, це дуже багато. сім двадцять п'ять я заплатила за типа energy drink в Second Cup. Ніколи там не була, і це, мабуть, останній раз, коли я туди заходила. От, ем, о. Я вам потім розкажу, куди я все-таки йду. Не знаю, що мені вдягти. Чесно, мені треба попрацювати просто ASAP. Мені треба по стартапу зробити кучу тасок. А я цього не робила сьогодні. Цей райончик. Чесно, кожен раз я от приїжджаю і тупо якби по-новому закохуюсь. М. Так от, да, мені треба вдягтися, мені треба перекраситися. Е, я волосся ще, ну, засрала, блін, цією водою. Як це називається слово? Ну, ядерною тут. А це як в Чорнобилі. Ну, бо там реально аеропорт на воді, ми там купались. Окей. Uh, anyway, зараз їду додому, буду все це робити і зразу виїжджати. Я в п'ять годин, в п'ять вечора маю вже бути там. Ну, в п'ять я тільки буду вдома.
Плюс зібратися і доїхати туди, а туди це значить, якщо чесно, сюди. Тобто я буду в цій же локації. Я гола їду на вечеринку. Звісно, я шучу, до речі, оцініть мої tan lines. Це я сьогодні приобрела їх на Айленді. Але зараз я їду зустрічатися зі своєю bro вже в другий раз, з якою я їхала на Ібіцу. Вона приїхала до мене в Торонто, і вона ще з двома дівчатами, наскільки я знаю. Ми будемо сьогодні йти на вечеринку. Ми думали, що це like club party. Um, а оказалось, це day party какая-то. Мій outfit. Я в нових чапах. Кстати, ви замітили, як у мене сьогодні губи вот так от? Це я купила Benefit. Вот этот вот тинт. Я всегда была против тинтов, но вот что-то я решила. І мені подобається. Сейчас, конечно, воно не очень, но мені подобається ідея того, що воно от ти сюди його наносиш. Воно, типа, освіжає. Мені тво- троє людей сьогодні сказали, що я вигляджу свіжо, хоча <laughs> прыщи на месте, да? <laughs> О чем вы говорите? Но, походу, воно реально працює. Так що я рада. В общем, смысл в том, что я опаздываю на полтора часа, а Диана Бро і її компанія опаздывают на час. Так що вот так от ми собираємося. І вообще закриття через дві з половиною години. Після цього мене забирає Ензо, я зразу їду додому працювати, тому що у мене нема просто choice а ніякого. Я вас беру з собою, я зарядила телефон. Блін, він мене так подставив сьогодні з утра, він розрядився, собака. Про батарею будем с вами разговаривать в этот раз, или вы сами все поняли? Я влог назову «Батарейка».
What do you do? I mean, in vlogging, daily vlog?
Yeah.
Okay, how many subscribers?
<laughs> I just started. I have like, I have like ten subscribers.
Oh, you just started? Okay.
Ребята, ми все ще в пробці з моїм новим другом, яким я познайомилась в таксі. Я буквально на одному місці стою годину, якщо так підсумувати. Я не знаю, наскільки я попаду в це місто, але вже як буде. Така попыточка поїхати, ну бачите, все проти этого. Може, це і на, на краще. Ну що ви думаєте, я вибралась з таксі і йду пішком, тому що like другого вибору у мене просто немає. Воно мені. О, дивіться. У тьоті попа видна. Надо було мені теж що-то коротке надевать. Тут у всіх видна попа. І, кстати, всі темнокожі. Вот. Ну, ну да ладно. Я тут самая скромняшка, прикиньте. Вот тут тільки сзади вот такая. Чесно, я вже не хочу ні- нікуди йти, бо я стояла в таксі півтори години чи годину. І like, я вже задолбалась. А ще у мене, походу, спадає цей топ. Мені вже нічого не нравится, я хочу писать, я хочу кушать. Чоловік структура, майбутнє C E O, їй можна не шукати наступну роботу, тому що її і так везде зовут.
Right. Торонто! А? Черный кайф. О, бро, это же моя мечта! Реально? Давай. Так, guys, ми тут всі з дівчатками йдемо опять по цій промзоні для того, щоб добратися до міста. Вот місто. Дивіться, сонце таке, типу, як в аніме. І, коротше, ми зараз йдемо в якийсь бар, тому що we basically don't have a choice. Там всі там на шкірі, ми там, ні- нам там не ради. І, <laughs> і музика там херова, та постійно діджей останавливав пісні. Типу, за десять секунд все, він вже остановив. Ну, коротше, все, ми до вас вернемося, да?
Мінус вайб. Ми, ми вернемося.
Мі- мінус вайб, мінус все. Так, ми вже прийшли в... Бро, розказуй. Що да я, да я.
Може, прийшли в заклад.
Так.
Ну і що, будемо шукати Просар Мартіні.
<laughs> Пошуки продовжують.
Бо ніде його не роблять. На жаль.
Нас навіть зараз пересадять за кращий столик, бо ми тут як птічки на жордочках. Так, guys, ми пересіли тим часом. Вообще, так aesthetic. Нам принесли вот такі от to share. Давайте предскажемо, кому що більше всього сподобається. Просто покажіть пальцем. Окей. Що в итоге вам понравилось?
Не знімай таке.
<laughs> Склейка, поняла? Давайте, раз, два, три. Окей.
Оу.
Guys, я вже дома, лежу в кровати. Зараз буду работать. Я устала дуже сильно за сьогодні, а мені ще й работать. Ну, потому що я це отложила, блин, на последнюю секундочку. І все. Я думаю, що я буду заканчивать цей влог. Він получився доволі насиченим, надіюсь, цікавим. Ми подивились на C N Tower сто п'ятдесят тисяч раз. Е, В цьому влозі так.
А, боже мій.
М? В цьому влозі получилось доволі мало інсайтів. В цьому влозі получилось доволі мало інсайтів, но I just had fun and Enzo picked me up, which I very much appreciating. Okay, say всім пока.
Всім пока.
No, better, say better.
Всім пока.
Всім.
Всім пока.
<laughs> Okay, I do this.
Всім пока.